Асоціація «Професійний уряд» служить в якості громадянської платформи для створення найбільш ефективного українського уряду в світі. Ми бачимо Україну і український уряд як професійний і надзвичайно ефективний, який відповідальний перед власним населенням. А тому наша ціль є досить практична. Ми хочемо досягнути зростання у 5% на щорічній основі у світовому індексі врядування. Для цього ми ініціюємо створення платформи з розвитку урядового потенціалу, яка англійською звучить як Governance Capacity Development Platform. Ми створили за допомогою ініціативних команд, ми створили організаційний комітет, куди входимо ми як асоціація «Професійний уряд». Туди також входить Green Education, транснаціональна освітня група і Американський центр для європейської України. Платформа спрямована на забезпечення всебічних і глибоких реформ, а також інституційну десовєтизацію в Україні. А платформа об'єднує в собі організації, які мають чотири види ресурсів і компетенцій. Це люди, це організації, які мають широку членську мережу і національне покриття. Це організації, які мають ідеї, такі як мозкові центри, інститути, а також організації, які мають ноу-хау. Це професійні організації, які можуть допомогти з теорію перенести в практику, і організації, які мають вплив, які можуть разом з нами допомагати просувати вироблені спільно нами рішення на різні рівні. В принципі, постає питання, для чого потрібна така організація? Після Майдану громадянське суспільство надзвичайно активізувалося, і є велика кількість громадських організацій, які там спрямовані на реформи, Watchdogs, є велика кількість створення нових інститутів і мозкових центрів. Але якщо ми подивимося от на ці чотири компетенції, про які ми говорили, кожна організація буде мати свої сильні і слабкі сторони. Так, якщо ми уявимо spider chart, паукову діаграму, ми із чотирма осями, на яких будуть люди, ідеї, ноу-хау і вплив, то, наприклад, мозкові центри, вони будуть сильні з точки зору, власне, впровадження, з розробки ідей, але вони будуть слабкі з кількості людей і донесення свого меседжу. Так, громадські організації, які мають велику мережу, вони сильні, власне, кількістю людей, але вони набагато слабші на контент. І тому кожна така організація, вона, якщо ми її розмістимо і складемо її на цьому чарті, вона буде мати свою унікальну паутину. І тоді ми побачимо, що жодна з організацій самостійно не є здатна впливати на процеси, які відбуваються в країні. І тільки якщо ми зберемо критичну масу таких організацій, ми отримаємо саму максимальну мережу, яка буде мати вплив. Тобто така організація, платформа, вона буде встановлювати порядок денний і буде допомагати уряду визначати, що робити. Вона буде мотивувати дії, тобто вона буде підказувати уряду і мотивувати, власне, виконувати цей порядок денний, який ми будемо спільно встановлювати. А вона буде <clears throat> надавати інструменти, необхідні уряду для впровадження цієї політики, тому що не завжди в уряду є необхідні компетенції. І також організація буде займатися тим, що вона буде вимірювати і звітувати про досягнені результати. Але унікальністю вибору, власне, партнерів для даної платформи є те, що ми вибираємо партнерів на основі цінностей, які лежать в основі Асоціації професійних уряд, таких як меритократія, компетенція, вимірювані результати, робота на суспільне благо, і непохитні морально-етичні цінності, і зобов'язання допомагати один одному. Платформа розвитку управлінського потенціалу буде мати наступну структуру. Вона буде складатися з правління, в яке будуть входити представники громадських організацій і взагалі організацій, які будуть працювати на платформі. Також вона буде мати виконавчу частину, це будуть люди, які будуть працювати на щоденній основі. І основною частиною, такою робочою потугою, це будуть професійні групи. Власне, це будуть професійні групи, ми наголошуємо на цьому, це не робочі групи, не експертні групи, а тому що наша ціль – це приведення професійних компетенцій до уряду. Напрямки роботи професійної групи. Це перше, це аналіз взагалі проблематики галузі. А далі це визначення політики щодо до певного сектору чи галузі, тобто це англійською називається setting agenda. Далі це розробка чітких і дієвих планів імплементації даної політики. Наступним важливим напрямком це є, власне, створення професійних команд людей, які будуть готові взяти цю політику і цей дієвий план і йти в уряд і його втілювати. І це буде не одна людина, а це цілі команди. І ми будемо формувати професійні кадрові резерви для уряду. І четверте – це, власне, створення команд підтримки, таких команд, які підуть в уряд, тому що і потрібні люди, які також будуть ззовні допомагати. Не завжди часом ззовні можна зробити також велику допомогу, не будучи всередині самої структури. Тобто, що ми маємо в результаті роботи такої групи? Ми маємо документи і ми маємо Людей. Документи. Ми маємо розроблену концепцію реформи певної галузі, і яка буде розроблена, власне, на політиці даної галузі. Ми будемо мати чіткий план імплементації, і третє, ми будемо мати відповідальних за кожну віху в даному плані. Люди. Ми будемо мати сформовану мережу професіоналів, яким ми довіряємо. Ми будемо мати консенсус всередині даної професійної групи, в яку будуть входити різноманітні стейкхолдери. І коли прийде час її втілювати, не буде вже лишніх обговорень в суспільстві, тому що ця концепція вже буде схвалена основними стейкхолдерами. І третє, ми будемо мати групу професійних резервістів, які будуть готові йти і втілювати ці плани. Як працюють дані групи? Група збирається один раз на 2 тижні. На даний момент ми вже маємо дві групи. Це група по реформі освіти і група по реформі аграрного сектору. Також до кінця місяця ми проведемо уже першу робочу зустріч професійної групи по енергетиці. Група складається, можна умовно поділити групу на 4 підгрупи. Це менеджмент групи, в яку входить секретар групи і аналітик. Секретар виступає модератором під час засідання професійної групи і також відповідає за загальний прогрес групи. Аналітик готує матеріали для учасників професійної групи. Учасники групи зобов'язані ознайомитися з матеріалами до початку зустрічі. Тоді далі групу можна поділити на професіоналів. Це люди, які є професіоналами в певній галузі, і також частина цих людей, яка будуть професійними резервістами, які готові і мають інтерес іти у владу для впровадження. Це приблизно 3-5 людей. Потім це будуть експерти, також 3-5 людей з різноманітних організацій, які мають експертну думку і є визнаними експертами даної галузі. І найбільша частина групи – це є стейкхолдери від 5 до 10 чоловік. Це представники бізнесу, на яких буде впливати реформа і впровадження даної політики. Також це представники громадянського суспільства. Власне, в результаті діяльності такої групи, яка включає максимальну кількість різноманітних стейкхолдерів, на виході ми отримуємо консенсусну позицію, яка буде готова до сприйняття в суспільстві. Це є, напевно, одною з найважливіших цінностей, тому що зараз напрацьовується багато документів, які розробляли там світові компанії McKinsey, BCG, але вони десь лежать на поличках, і таких документів надзвичайно велика кількість, і вони не мають, з цими документами не ознайомлено суспільство.
Якщо ми візьмемо для прикладу нашу роботу професійної групи по освіті, то ми як група зустрічалися вже 4 рази протягом 2 місяців. Ми провели стратегічну сесію на півдня, і як результат ми вже проговорили всю проблематику в освіті і дійшли до певного консенсусу. І як результат, для того, щоб обговорити в ширшому колі експертів наше бачення проблематики в освіті, ми організували круглий стіл, який відбувся 5 липня в Інституті майбутнього України. Був організований, власне, спільно Асоціацією «Професійний уряд» і Українським інститутом майбутнього. Тобто круглий стіл називався «Освіта як шлях до національної безпеки». Учасниками круглого столу був голова Державної інспекції навчальних закладів України, член Національного агентства забезпечення якості вищої навчальної освіти. А також це були представники громадських організацій в сфері освіти, такі як освітня спілка «Освіторія», громадська організація Go Global. Також приймали участь представники бізнес-асоціації, Європейської бізнес-асоціації і Українського клубу агробізнесу, а також різноманітні представники великого бізнесу, які зацікавлені в професійних кадрах і які зараз відчувають нестачу, просто голодування в своєму бізнесі на професійних працівників. Платформа розвитку управлінського потенціалу динамічно розвивається і потребує вашої підтримки. Якщо ви прагнете змін в країні, ви розділяєте наші цінності і поділяєте нашу місію, давайте об'єднуватися і спільно реформувати країну. Приєднуйтесь вашими організаціями до побудови платформи розвитку управлінського потенціалу. Залучайте професіоналів у ваших командах до роботи у професійних групах. Долучайтеся до асоціації «Професійний уряд». А ви зможете більше знайти інформації у нас на Facebook-сторінці Professional Government Association of Ukraine. Ми живемо у чудовій країні, але, на жаль, у не найкращий час. Тому давайте спільними зусиллями будувати омріяне майбутнє для нашої країни.